Вітаю! В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Роман Сов'як і моя гостя Наталія Німець, директорка ТОВ «Закарпаттяенергозбут». Вітаю!
Доброго дня.
Пані Наталія, дуже дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. І відразу хочу розставити крапки над «і» і для глядачів, і для себе. Графіки відключень – це не до вас.
Ні, ні.
Цим займається обленерго, так?
Так, оператор системи розподілу.
Окей. Тобто ви є фактично продавцем електроенергії і газу на ринку відкритому на Закарпатті.
Так.
Ви монополіст?
Ні.
Ні. Тобто є й інші гравці.
Е, да, для непобутових споживачів, ну, тепер таке законодавством передбачено, як вільний ринок вступив в силу, а, типу, непобутові споживачі мають право вибору і мають право змінити постачальника. Побутові споживачі, це на нас покладено спеціальний обов'язок. Ну, зрозуміло, тариф для населення він значно нижчий, як для непобутових споживачів, і тому ці спецобов'язки поставили на постачальників універсальних послуг, які в межах області, це як ПУП їх скорочено називають, це постачальні компанії виконують такі обов'язки і постачають електроенергію населенню і, звичайно, юридичним споживачам.
Якщо подивитися на кількість споживачів, то кого більше у нас? Все-таки бізнесу, який споживає електроенергію у еквіваленті загальному, чи споживачів побутових?
Побутові споживачі – це в нашому портфоліо практично вісімдесят-сімдесят зимній період відсотків це є обсяги споживання побутовими споживачами.
Ми унікальна така область, чи є інші подібні?
А, Ну, можу сказати, що по Україні ми унікальні. Наприклад, якщо брати з Франківської області, там трошки менше, шістдесят відсотків споживання йде на населення, але треба врахувати нашу специфіку області. У нас відсутнє централізоване теплопостачання, так, у нас є негазифіковані райони, тому тут е, треба ще звертати увагу на специфіку району.
Чому я вас про це питаю? Тому що зараз влада закликає повсякчас побутових споживачів економити. Тобто, чи є в цьому логіка? От мені було цікаво, і я так розумію, що в нашому випадку це точно є.
Так, звичайно, так. Так.
Бо простіше, якщо там умовно десять мегаватт використовує якесь підприємство, його умовно відключити чи зменшити йому обсяг, і ми маємо тепер світло для всіх.
Угу, так.
В нашому випадку це так не працює.
Так.
Окей, яка зараз ситуація із сплатою за послуги? Чи платить народ, чи ні?
От, це, ну, можу сказати, що це досить є болюче питання для постачальників, і в тому роді для нас, яких поклали обов'язки постачати електроенергію для населення. Ми розуміємо, що цей складний час, ну, складний він є для всіх. І розуміємо, що оплата дуже погіршилася. Ну, побутові споживачі, в зв'язку з тим, що є різного роду мораторії, які а, на законодавчому рівні передбачені, тобто вони знають, що їх відключати побут немає можливості за заборгованість, за спожиті енергоресурси.
Угу.
І, ну, можу так виразитися, що є ряд споживачів, які недобросовісно, ну, ставляться до цього, вони не розуміють значення того спожитий енергоресурс і не сплачують цю послугу. Але Рано чи пізно все рівно потрібно буде сплатити цю заборгованість, вона накопичується. Ну, я думаю, багато де було слухів, що там спишуть та заборгованість, бо війна.
Угу. Угу.
Ну, на законодавчому рівні цього не передбачено, тобто списання заборгованості не відбувається. Споживачі повинні розуміти, ну, важко зрозуміти такий ресурс, його не видно, електроенергію, от що це, так? Ми всі привикли бачити, ми купуємо якийсь товар, ми його візуально, фізично бачимо, так? А вони, ну, от за що ми платимо? Я, ми, я завжди так, коли спілкуючися із споживачами, пояснюю, у вас є мобільний телефон і є е, послуги оператора зв'язку. Ви ж це не відчуваєте, але не оплативши цю послугу на місяць, так, вам її відключать, ви не зможете користуватися е, і телефонувати друзям, знайомим. Так же сам, так само інтернет. Так, ми не поповнимо на місяць наперед, ніхто не звертає на побутові е, ці речі такого значення, ми ж їх фізично не бачимо. Ну і тому електроенергія – це також такий товар, який ми не бачимо. Але як тепер, якщо ну, з відключенням світла, як ми зрозуміли, що ми без світла дуже важко прожити. Тому ми закликаємо споживачів цю сплачувати електроенергію. На її виробництво йдуть дуже великі витрати. Складно зараз е- і важко знайти, важко хто втратив роботу. Зараз, ну, але ми вже привикли до цього життя, так, ми привикли до того, ми пристосувалися до відключень, ми вже пристосувалися до графіків, тобто багато підприємств працює. І якщо, бо в нас були такі випадки, що от приходить споживач, от мене звільнили з роботи. І ми спілкувалися, якщо брати, скільки є оголошень, тобто у нас вільний ринок навіть на роботу роботодавців, шукають багато, багато персоналу на роботу. І я хочу звернути увагу, що якщо людина бажає і хоче закрити свою заборгованість, вона буде шукати ті шляхи для покриття і не накопичувати, бо заборгованість значна. І ми ну, хочеться подякувати тим громадянам, які виконують свої обов'язки, які покладені, вони сплачують в повному обсязі, бо значна частина оплачує електроенергію, але є частина, яка не оплачує.
Якщо ми говоримо в відсотковому відношенні, бо ми зараз розмежуємо побутових споживачів і бізнес, бо бізнес буде платити, бо якщо не заплатить, то його відключать.
Угу. Так.
Тут ніяких обмежень немає.
Угу.
Говоримо про побутових споживачів. І ста відсотків побутових, скільки реально платить, а скільки не платить.
Ну, якщо брати а, поточний місяць нарахування, взагалом у нас, наприклад, вісімдесят-дев'яносто відсотків сплачують електроенергію, але є такі, яких накопичується заборгованість. Тобто є такі постійні споживачі, які от у них там ці двадцять відсотків хто не оплачує, і у них це накопичується.
Угу.
І, тобто і борги ростуть, і розумієте, що протягом року ця заборгованість сума буде дуже значна. Але
Чи можна їх відключити?
Побут на сьогодні не можна відключати, поки діє воєнний стан.
Як працювати з такими
Ось. Ну, ми змушені і в цьому, ми змушені в цьому випадку звертатися і готувати претензійно-позовні заяви.
через суд?
Через суд, так, але ми повинні споживач розуміти, звернувшись до суду, якщо є а, судовий наказ про стягнення заборгованості, якщо він попагає, ми передаємо на виконавця про стягнення заборгованості, тобто ці споживачі вже будуть світитися із судовим наказом е, позитивним, е, будуть вже в реєстрі боржників.
Угу.
Тобто в майбутньому, якщо споживач, цей, на якому, на кому вже є судовий наказ про стягнення заборгованості, є рішення, він не зможе продати майно, тобто він не зможе нічого оформити за рахунок того, що в нього є заборгованість. Але щоб погасити цю заборгованість, яка вже подана до суду, йому, йому необхідно витратити ще додаткові кошти. Це е, сума позовної заяви, е, це всю спожиту електроенергію, яку, яка є в судовому наказі. Тому тут ще йдуть додаткові витрати.
Окей, а чи можна реструктуризацію боргів провести?
Звичайно.
Як ви це робите?
В інформаційному полі ми завжди закликаємо споживачів розраховуватися і радимо в тих, кого зараз дуже скрутне становище. Ну, ми розуміємо, що не всі можуть відразу оплатити, є в когось борг, і таку суму, так, наприклад, я, давайте візьмемо п'ятдесят тисяч, ну немає людини зараз оплатити відразу. То ми а, даємо можливість реструктуризувати, це він може звернутися споживач у наш центр обслуговування е, клієнтів, під, підпис, ну, написати заяву.
Угу.
Ми входимо в положення кожного споживача, тобто розуміємо, яку суму він може оплачувати в поточному місяці, тобто він, там, наприклад, він мусить оплатити поточну, то, що йому буде нараховуватися поточний місяць, і плюс, яка сума може, може оплатити по реструктуризації. Чи він на півроку зможе це закрити, але щоб він зміг оплатити і реструктуризовану заборгованість, і поточну. Тобто заява і необхідні документи, і ми йдемо на зустріч і завжди входимо у становище споживача. Тобто,
Чи багато таких людей, наприклад, за цей рік було?
так, так, на, ну, по кількості, якщо це брати до, до відсотково до боржників, ну, десь п'ять відсотків від боржників уклали з нами графіки погашення заборгованості.
Зрозумів. Якщо пригадуєте загальну суму боргів, це велика? Це мільярди?
сто мільйонів, сто мільйонів споживачі боргують.
сто мільйонів. І зустрічав такі тези, що електрики стало менше, ми заощаджуємо, а на платіжках це не сильно видно. Чим ситуація, чим проблема?
Так, ну, навіть можу сказати по собі особисто. Вдома, коли там ми вже по графіках знаємо, коли в нас має бути світло, і, і всі там Три години ми все максимально хочемо встигнути зробити. Ми включаємо там всі прибори, ми швиденько пральну машинку включили, ми прасуємо, ми електроприлади вмикаємо, ну, хто обігрівається електроприладами, ми максимально хочемо за цю годину обігріти помешкання, і відповідно у цей період йде максимальне споживання. Тобто ми за три-чотири години е, споживаємо ту електроенергію, яка в нас розподілялася протягом доби. І тому, щоб <laughs> відчути цю різничку, ну, на жаль, її досить часто ми не відчуваємо, бо в цей період максимум іде споживання і виконується та робота, яка була протягом дня розрахована.
Тобто фактично ми м- менш не економимо.
Ми не, ми не економимо.
Ми не економимо.
Ну, враховуючи те, що ми хочемо зарядити всі пристрої за цей період часу, коли е, подали напругу, тому ну, максимально ми в цей період споживаємо.
Угу.
І це, звичайно, все <laughs> обліковується і, і відображається в платіжках.
З'являлася інформація про DataHub. Що це таке і для чого це нам взагалі потрібно споживачам?
Ну, взагалі, це інформаційна платформа. Що воно собою являє? Ну, <clears throat> правилами роздрібного ринку вже передбачені зміни в законодавстві в самому ринку електричної енергії, а те, щоб споживачі мали можливість укладати договори на постачання електроенергії, на розподіл за допомогою інформаційно-комунікаційної системи. Це є системи DataHub. Це, тобто ринок електричної енергії йде на цифрову, цифрову, цифровий обмін даними. І щоб менш, ну, як пояснити, щоб менше е, споживачі відвідували центри обслуговування клієнтів, відвідували фізично, витрачали свій час е, відвідування таких центрів для укладення договорів, хоч передбачається можливість обміну е, даними споживачами за допомогою електронного, електронного обміну документів.
Угу.
І тому е, з цією, ну, з цим запуском е, потрібно оновити дані. Ми розуміємо, що всі споживачі побутові, так, укладались договори досить давно, і дані, дані постачальників послуг, ну, є, можу сказати, застарілі. Хоч у правилах є обов'язок, що споживач побутовий, ну, взагалі побутовий, не побутовий, він повинен, на ньому є обов'язок повідомити постачальника про будь-які зміни, які відбулися, при, ну, відбулися в нього по, по будинку. Ось, наприклад, ви продали будинок, тобто споживач повинен повідомити про це постачальника, так як і оператора системи розподілу, що будинок так, так, і дуже часто це не відбувається.
Там новий власник, і ось на нього оформляйте документ.
Рахунки приходять відповідно по даним старого власника, дуже часто це не дотримується. Ну, це є досить, досить часто у нашому, ну, зараз на цей час. І
Як це зробити, оновити оці дані?
А для того, щоб от як відбулася зміна власника будинку, за двадцять днів до того, ну, я впевнена, що кожен споживач знає, що він готується до продажу, готується до договора купівлі-продажу. За двадцять днів до цих змін необхідно написати заяву, що я там, наприклад, продав приміщення і новий споживач уже повинен укласти договора. От цей новий власник приміщення повинен укласти договір на постачання і на розподіл електричної енергії.
Чи тягне це за собою якісь додаткові витрати?
Ні, ні, це безкоштовно.
Тобто це просто формальна процедура.
Так, так. І з цією мовою, що, ну, на жаль, дані не оновлені, е, у постачальників послуг немає можливості е, дістати ці дані. Е, тобто ми, ну, робимо інформаційний обмін, направляємо споживачам повідомлення, що просимо надати оновлені дані. Ну, це паспорт, ідентифікаційний код е, і дані про власника приміщень. Ну, в першу чергу нам би потрібні паспорта ідентифікаційні, щоб розуміти, чи цей особовий рахунок, чи за цим особовим рахунком, що цей власник. Уже відповідно отримавши ці дані, це все буде інформаційна платформа, і для того, щоб надалі ідентифікувати споживача, перейшовши на цю інформаційну платформу DataHub, ці дані будуть використані в тому, що він зможе передати свої дані, по, наприклад, залишити заявку на укладення договору, або залишити заявку про зміну постачальника, про зміну даних. Ну, наприклад, зараз, якщо брати, у вас, наприклад, багатодітна сім'я. Тобто це все для того, щоб спростити, спростити для споживачів саму, саме відвідування центрів, а все переходити на електронну цифрову документацію.
Чи правильно я вас зрозумів? От якщо ми беремо газовий ринок, то зараз побутовий споживач може вибрати собі постачальника і зробити через онлайн фактично заявку, будь з ким укласти договір. І таке ж планується і в електроенергії. Тобто можна буде потім поступово вибирати собі постачальника.
Ну, так, ну, ну, в принципі, така теоретично, так.
Теоретично. І в законі так теж прописано, що потім і побутові споживачі.
Потім, так.
Але для цього потрібна інформаційна система, щоб зрозуміти, хто з ким може вкладати.
Так, щоб хто з ким може укладати, без цього, ну, на жаль, не буде можливості їм, ну, зробити такі дії.
Угу.
Розуміємо, для підприємців і для населення це різне тарифоутворення.
Так, яка зараз, до речі, ціна і для одних, і для інших?
Для населення та Кабінету міністрів затверджена постанова, яка діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, тобто населення платить по тарифу гривня сорок чотири до споживання, якщо споживає до двохсот п'ятдесяти кіловат включно, і гривня шістдесят вісім, якщо споживання вище двісті п'ятдесят кіловат і вище.
Угу.
Для підприємців тариф <clears throat> він включає в себе вартість закупівельної електричної енергії, тариф на послуги розподілу, тариф на послуги передачі і послуги постачальника універсальних, ну, універсальних послуг чи послуги постачальника за вільними цінами.
Тобто я так розумію, що однієї ціни для всіх немає.
А, нема. А, ну, тобто тариф на розподіл є у кожної області оператор системи розподілу, це є тариф, затверджений регулятором, Національною комісією. Тобто це є тариф один, він ще залежить від першого, другого класу.
Угу.
Тариф оператора системи передачі – це є тариф, який затверджений також регулятором, він є по всій Україні однаковий. Тариф, закупівельна вартість електроенергії, вона також коливається, але в постачальників вона взагалом, ну, незначно коливається, бо закупівельна вартість електроенергії, вона формується в залежності від того, ну, від того, в які години максимальне споживання споживача, чи там ніч, нічне більше споживання, тобто вона коливається, але в, в значній мірі ця закупівельна вартість іде однакова, і тариф на послуги постачальника.
В межах області вона теж може бути різною, ця вартість?
Незначна.
Незначна різниця.
Незначна, так.
Угу, зрозуміло.
Тут,
Зараз була така ідея імпортувати електроенергію із-за кордону. І наскільки я знаю, у групи компаній «Толк», в який входить і Закарпаттяенергозбут, є така ліцензія і можливість імпортувати із-за кордону. Скільки тоді буде вартувати електроенергія для підприємця, якщо він буде купляти цю електрику фактично за кордоном?
ем, так, ну, є таке положення, яке передбачає в осінньо-зимовий період, є можливість закуповувати імпортовану електроенергію. Але тут ми повинні розуміти, що не кожен споживач підпадає під закупівлю цієї електроенергії. Тобто це є виключно непобутові споживачі.
Так.
А, і вони повинні відповідати рядом вимог. Там повинно бути встановлено перше АСКОЄ, це автоматизована система зчитування даних, яка погодинно зчитує інформацію. Плюс технічно він має бути індивідуальний а, споживач.
Тобто в нього має бути окрема лінія?
Ну, ну, якщо грубо кажучи, так. Ну, типу, індивідуальний, так. І а, була інформація, що до них, до таких споживачів не застосовується а, відключення.
Угу.
А, також хочу а, як донести це, це відключення по годині, але якщо а, в область буде, ну, отримано команду від диспетчера застосувати аварійні відключення, то це споживач підпадає під аварійні відключення. І ну, є ряд вимог, який споживач непобутовий повинен відповідати, щоб компанія могла закупити йому імпортовану електроенергію. І повинні розуміти, що на європейському ринку вартість електроенергії значно вища, як на українському ринку. І вартість цієї електроенергії буде ну, вища від, від вартості електроенергії на українському ринку. І там вона залежить від того, як сформувалася ринкова вартість сама на європейському ринку і від курсу валют. Тобто це кожного дня курс валют міняється і, відповідно, тоді ціна коливається.
Угу.
Ну, за...
А як тоді підприємці будуть визнати, яку...
А кінцево потім формується за місяць, яка ціна склалась, і, відповідно, вони отримують уже ціну, яка е, сформувалася за місяць їм.
Окей, припускаємо, в скільки разів буде дорожча електрика, якщо її купляти за кордоном для підприємця, ніж ту, що він купляє в Україні?
Угу.
Вдвічі, втричі?
Скільки? Ну, двічі.
Вдвічі.
Так, ну, хай.
Чи було до вас хоча б одне звернення за останній місяць від підприємців, що ми готові купити навіть цю дорожчу електроенергію?
Були.
Були.
Так, були, так.
Наскільки це великі підприємці?
А з великим обсягом споживання.
Тобто це умовний Джейбіл Ядзакі, щось типу такого, так?
Тобто, ну, ну, так, ну, можна сказати так.
Угу. А чи багато у нас підприємців на Закарпатті, які відповідають усім тим умовам, що можуть фактично купити електрику за кордоном?
А, ну, питання це, ем, ну, це питання е, структур не тільки як нашого як постачальника, а ми змушені з цим питанням, ми з, ну, з такими питаннями, от коли до нас споживач звертається, то постачальник повинен звернутися до оператора системи розподілу.
Так. Угу.
Тобто, чи є, так, чи є технічна можливість для цього споживача закупити імпортовану електроенергію, ну, так як це накладено ряд значних вимог, і тому от при кожному зверненні постачальник звертається до оператора системи, і він, він дає тоді відповідь, чи є технічно можливо, чи нема технічної можливості.
Обленерго. Угу. Тобто ви фактично не будете знати, поки не пройдеться оця процедура, і має бути тоді зібраний якийсь пакет документів і так далі.
Так. Так.
Окей, те, що залежить від вас. У мене є така можливість, лінія окремо проведена, всі технічні умови зроблені і так далі, і я готовий за це платити. Що потім відбувається? Просто приходимо і укладаємо договір?
Так, укладаємо договір, ваше погодинне споживання кожну годину, ну, там зазвичай підприємства є енергетики, і укладаємо договір ну, з ціною, де закладаються ці складові.
Угу. Окей, чи буде таке підприємство потім підпадати під відключення, якщо раптово от буде аварійні в будь-якому випадку?
Аварійні так. Так. Так, ну, положенням так і написано про імпорт електроенергії.
Угу.
На жаль, ну, по годині ні, а ну, аварійно, якщо прийде команда, то так.
Гаразд. А зараз, якщо можете, то скажіть, хто з підприємців приходив, не конкретно називайте, але чи це місцеві були, чи це були все-таки релокований бізнес зацікавлений?
Місцеві, в першу чергу, зацікавились. І були, до речі, і були, да, було ще релоковане підприємство, так.
На якому етапі зараз от узгодження цих документів?
В наша група компаній вже постачає електроенергію імпортовану для пару, пару споживачів. У нас є такі у портфелі.
Тут, в області?
А, Волинська область, так.
Так.
І так, уже тут, тут в області. Якраз ми на цьому етапі постачаємо.
Угу. Тобто вже навіть, бо просто це так, як ідея прозвучала минулого тижня, коли приїздив на Закарпаття Руслан Слободян, це голова Державної інспекції енергетичного нагляду України, що от ви маєте близькість до кордону, давайте ви будете сюди імпортувати.
Починаємо. Угу.
І воно звучало як ідея.
Та, але...
Мені цікаво, чи є така можливість насправді.
Угу. Є. Є. Ну, але споживач повинен відповідати ряду вимог.
Ну, це логічно, що це будуть якісь великі споживачі, тому що умовна АБЦшка собі дозволити імпорт з-за кордону навряд чи зможе.
Так. Так, ну, так. Ну, розумієте, що там і облік повинен, і погодинне споживання, тобто, ну, технічних характеристик досить багато є для того, щоб відповідати цим вимогам, цим вимогам на поставку цієї електроенергії.
Ви говорили про ціни, і зрозуміло, що в цьому випадку підприємці будуть платити більше, а потім в результаті, що на український ринок, то і ми більше будемо за товар платити. Але це така справа. До березня гривня сорок чотири для споживачів до двохсот п'ятдесяти кіловат. А після?
Ну, на сьогодні уряд ще не вніс зміни в постанови, ми в очікуванні, чи так само очікуємо, що буде.
Угу.
Ну, інформації не знаємо.
Ми не знаємо ще цього.
М-м.
Окей, а можливо якась інсайдерська інформація? Можливо, ви хоча б припускаєте, чи є потреба тоді підвищувати ціни?
Ну, в принципі, а, ну, ми повинні розуміти, що вартість електроенергії є значно дорожча. І цю всю різничку, яка постачається побутовим споживачам, це все компенсовується державою. Тобто, ну, тут як прийме, яке рішення прийме а, уряд, ну, на жаль, нам невідомо. Ну, але сподіваємось, що держава, ну, вона все-таки а, підтримує зараз, а, підтримує зараз населення і все залишиться без змін.
Угу. Окей, є ще один аспект, який мені хотілося б говорити, це альтернативні джерела енергетики. У нас є поняття зеленого тарифу, і дуже багато хто цим користувався. Тобто встановлювали собі вдома сонячні станції, умовно, так, і продавали цю електрику в кілька разів дорожче. Держава через компанії мала компенсовувати вартість. Останній рік цього не робиться через війну. А чи буде робитися далі? І що робити таким людям, <laughs> які вклали величезну купу грошей в панелі, які їм не окуповуються?
А, так, ну, так, держава передбачила можливість постачальникам універсальних послуг оплачувати вартість з, е, цієї виробленої електроенергії генеруючими установками у розмірі, там мінімальний розмір, гарантований розмір до оплати, там був, ну, згідно формульного розрахунку, тобто там був занижен, занижена була вартість, але на сьогодні ця постанова скасована.
Угу.
Тобто з першого лютого ця постанова скасована, і тепер ми, тепер постачальники повинні в разі надходження коштів від Укренерго, бо це йде компенсація за цю електроенергію, Укренерго має, це державне підприємство, Вони мають оплатити ці кошти постачальникам, постачальник має їх виплатити за зелену електроенергію. Тобто схеми цієї мінімального платежу немає, але цей мінімальний платіж, який був не виплачений у двадцять другому році, він розбитий на цілий рік двадцять третього року. Тобто з березня місяця цю суму, яку не виплатили, там є терміни, до якого кожного місяця ця електроенергія повинна виплатитись.
За рахунок Укренерго, ну, тобто держави, фактично.
Так. Так, так, так.
А якщо в держави не буде грошей, то, напевно, це все переглянуть ще раз. Ну, теоретично виходить так.
<laughs> Теоретично.
Так.
Угу.
Тобто ми до кінця теж, ну, поки що маємо такі умови, але до кінця не розуміємо, як буде.
Але не так, сподіваємось, що знайдуть фінансування на такого роду виплати.
А багато в нас таких виробників електроенергії?
А приватних домогосподарств, так, вже більше чотири тисячі.
Так. На Закарпатті.
Так.
І скільки вони видають електрики загалом?
Влітку, ну, влітку у них іде такий виробіток, що покриває все споживання денне нашої області.
Серйозно?
Денне, так. Влітку, днем таке споживання ми себе забезпечуємо. Ну, зрозуміло, що ці приватні не генерують вночі. Але ну, якщо розглядати в Європі, то Європу ставлять приватних домогосподарств багато, але там трошки йде інакша система цієї зеленої енергетики. Тобто там
Там не таку велику компенсацію вони оплачують.
так, там, де на споживання своє. Тобто вони як, ну, там, якщо розповідати за Європу, там, де ну, різна, різна країна, вона має свої обов'язки до цієї зеленої енергетики, вони її підтримують, вони її лобіюють, і вони зазвичай кажуть, що це є альтернативне джерело використання.
Так.
Ну, там вони, як можна сказати, вони її на своє власне споживання, так, використовують максимально.
Тобто це автоматизація така. Ми собі абсолютно з...
Так, я сам себе забезпечу електроенергією.
Угу.
Ну, і це вони, і це вони лобіюють, і підтримують, і дають безвідсоткове кредитування на встановлення а, таких ну, зеленої енергії.
А у нас пішло іншим шляхом. У нас вирішили доплачувати фактично. Тобто ви зобов'язалися самі за свій кошт встановіть, а ми вам потім доплатимо.
Так, так, ну типу, що тут...
А яка система краще, як вам видається?
Ну, до воєнного стану, в принципі, не відчувалося цієї нестачі коштів. Так, в кожну, кожну, кожного учасника ринку електроенергії стала нестача коштів, тобто, до, звичайно, до російської агресії, типу, не відчувалось цієї, такого дисбалансу в коштах. Але, на, ну, можна сказати, якщо, ну, розумієте, якщо б ми наших людей а, перевчили те, що а, це, це потрібно використовувати на своє споживання, тобто економити електроенергію, витрачати менше енергоресурсів, це би, по-перше, зменшило навантаження на енергосистему, Ну, і зменшили би їхні платіж, платіжки в кінцевому результаті.
Ну, воно могло б звести їх до нуля, якщо вони б самі собі генерували електрику.
Так, так, так. Ну, тобто,
Просто питання вартості, наскільки це вигідно, якщо ви можете купити за гривню сорок чотири, якщо ви побутовий споживач, а продати умовно за шість-сім, то, то
а про це погоджуюсь. Ну, але це просто пов'язано з тим, що у нас це е, за власні кошти відбулося.
так.
Типу, ну, не, ну, не дала там держава безвідсоткове кредитування, тому тут як, як в інших, як в інших країнах. Але
Ну, це консенсус, який знаходить е, практично підприємець чи особа фізична і платники податків, всі інші, бо держава – це наші з вами гроші.
так.
І, відповідно, там вирішили інакше зробити, просто дати ці гроші у вигляді кредиту. А тут вирішили платити тобі поступово.
Так.
Окей, ну, це питання дискусійне, можна про це говорити годинами.
Mm. Довго, так.
Так. А, але ви сказали дуже цікавий факт про те, що, в принципі, ми могли би забезпечити своє споживання самі. Треба над цим буде якось подумати. Чи, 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 чи можливо, нам треба перейти взагалі всім на, на такий вид? Зважаючи на те, що росіяни без перестанку мовлять наші ТЕЦ. І...
Так, ну це треба зрозуміти, ну, денні години і сонячні години, бо тому що ця станція виробляє, коли є сонце. І ні, менше, набагато менше.
А зимою вони продукують багато чи ні?
Тобто, якщо брати зимній місяць, це там десять відсотків від всього споживання, літній – це двадцять шість відсотків від всього споживання. Тобто, що залежить від сонячності, хмарності, тобто, ну, тобто на, на, на цю електроенергію, яка виробляється приватними домогосподарствами, впливають природні умови.
Угу. Ну, це зрозуміло. Спасибі. Пані Наталю, дякую, що знайшли час, що ми обговорили такий ряд питань і сподіваюся, що з електрикою в Україні стане набагато краще.
Все буде гаразд. Дякую вам.
Спасибі. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!